Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку «Правильно пишу слова з буквосполученням ЙО». Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння каліграфічно писати буквосполучення ЙО, склади та слова з ними. Збагачуватимемо знання творчими завданнями. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички вживання великої літери, вміння писати слова, речення та правильно розташовувати їх у рядку. Погляньте на перше завдання, називається воно «Відшукайте слова». Пограємо. Знайдіть, будь ласка, в цьому рядку букв, навіть у двох рядках, слова. Дивіться, я вже бачу район, йод, медальйон, майонез, йогурт. Чи правильно? Подивимось. Район, йод, медальйон, майонез та йогурт. Правильно. Далі відкриваємо наші додаткові зошити, пропускаємо один рядочок від попередньої роботи, записуємо «класна робота», а далі буквосполучення велика та маленька букви К. Далі ко, ти, ки. Що вийшло? Котики, правильно. Складаємо звукову модель слова котики. Ко, ти, ки. Три склади. Перший склад – звуки К, О, далі Т, И і останній склад К, И. Котики. Наголос на перший склад. Скільки ж вийшло у нас звуків, а скільки букв? Подивимося, 6 букв, а звуків теж 6. Записуємо біля слова котики 3 склади, 6 букв та 6 звуків. Наступне завдання. Напишемо каліграфічно йо маленькі і йо великі та слова йод, Йосип.
Ну а далі будемо утворювати та записувати слова, використовуючи схеми. Йо, г, йо, рж, йогурт. Далі район, майонез, знайомий. Запишемо ці слова. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Із двома записаними словами складіть речення та запишіть їх. Кому складно складати, можете скористатися цими. Тато зловив йоржа. Мама приготувала натуральний майонез. Або ж запишіть свої. В кого стомилися пальчики, то виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику. Покажіть отакого носорога. Дайте відповідь на запитання, коли ми вживаємо велику літеру, давайте пригадаємо. Коли ми пишемо імена, по батькові, прізвище, назви міст, сіл, річок, країн, гір тощо, будь-які географічні назви. А ще ми пишемо велику літеру на початку речення. Послухайте казку про велику букву. Жила-була маленька буква. Її часто пропускали, не дописували, а інколи просто не помічали. Засмутилась маленька буква і вирішила все змінити. Подумала, а що, коли я перейду з середини речення на початок? І сталося диво. Почали поважати малу букву, писати її вже великою, але цього їй було замало. Захотілося їй дати ймення містам, вулицям, річкам і морям, горам і долинам. Після цього її почали шанувати ще більше. Але і цього їй мало. Задумала вона приєднатися до імен, по батькові, до прізвищ. Від цього вона стала ще більшою, товстою. Відтоді всі слова, у які потрапляла вона, пишуть з великої букви. Ну, давайте з вами зараз будемо утворювати слова за зразком. Від імені будемо утворювати по батькові. Наприклад, колись було старовинне ім'я Мусій. А як же буде по батькові? Мусійович. А Матвій? Матвійович. Андрій? Андрійович. Запишіть, будь ласка, ці пари слів.
Подивіться на це прадідусь, це дідусь, це тато, а це синок. Поміркуйте, які імена і по батькові у всіх чоловіків. Прадідусь Гордій Йосипович. Значить, дідусь Андрій Гордійович. А тато Олексій, дідуся Андрій звати, значить, Андрійович. А син Сергій, тата звати Олексій, значить, він Сергій Олексійович. Запишіть ім'я та по батькові всіх чоловіків у сім'ї, про яких ми щойно говорили. Прадідусь Гордій Йосипович, дідусь Андрій Гордійович, тато Олексій Андрійович і син Сергій Олексійович. А нижче на рядочку, будь ласка, запишіть своє ім'я та по батькові. Послухайте вірш. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зім'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така моя сім'я. Гарний такий вірш Варвари Гринько. Ви уважно слухали? Тож, зі скількох членів сім'ї складалася ця сім'я? Скільки їх було в родині? Дайте ім'я хлопчикові. А тепер ім'я його татові. Придумайте ім'я дідусеві. А як буде ім'я та по батькові хлопчика, подумайте, залежно від того, як ви назвали тата та хлопчика. А яке буде ім'я та по батькові батька? Не заплутайтесь. Для цього треба пригадати ім'я дідуся. Наступне завдання – письмо для себе. Випишіть, будь ласка, дні тижня з вірша «Хто молодець» у букварику на сторінці 92. Ну а зараз екран настрою. Оберіть емоцію, з яким настроєм завершуєте урок. Почнемо разом фізкульт-хвилинку.
I just wanna. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna.
Your feet, everybody now. Stomp your feet. I just wanna, oh yeah, oh, oh yeah, oh. Stomp your feet, everybody now. Stomp your feet. I just wanna, oh yeah, oh, stomp your feet, oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah, everybody now.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!